Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Іван Крулько, Артем Михайлюк і Святослав Вакарчук. Я прошу номінації вийти до мене.
Відзначення мене як молодіжного лідера року, це перш за все, ну, є дуже важливою не з точки зору того, що я отримав грамоту чи приз, але з точки зору того, що цей рейтинг організовувала молодіжна громадськість для молоді. Він робився молоддю. І молодь брала в ньому участь, і голосувала, визначала таким чином в різних номінаціях лідерів за різними, так би мовити, сферами діяльності. Тому в цьому є цінність.
І переможцем цієї номінації становиться Ірина Тіщенко.
Тобі вже нічого не і ти вже нічого не встиг.
Привітаємо!
Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них.
Ресторатори та Ніка.
Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече.
Парламенту Інституту прикладного системного аналізу КПІ.
Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. Надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. Надія є.
Я коли йшла сюди, я не знала, я виграю чи програю. Бо конкуренти були дуже серйозні, за ними стояли дуже серйозні організації, теж народні депутати, тільки за ними стояли дійсно серйозні організації. І я для себе просто прийняла рішення, що навіть якщо я програю, то побачитися зі своїми друзями – це вже варто того, щоб знайти час. Бо будь-яка діяльність – це те, що вимагає часу. Ви знаєте, я перемогла сьогодні мінімум двічі.
Надія є, надія є, надія є, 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 є. Вода тече. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, є, є.
Насправді для мене перемога в рейтингу означає, що перемогла, по-перше, моя організація. Клуб активного відпочинку «Адреналін» – це тисячі людей, які сьогодні знаходяться по всій Україні. Це 7 осередків, в яких є наші координатори і ком'юніті в більш ніж 15 регіонах, областях, які приймають участь активно в проєктах, які відбуваються раз в 2 тижні всеукраїнського масштабу і регіональні проєкти, які відбуваються щовихідні. Перемога цих людей, які сказали, що ні, ми не згодні відпочивати так, як відпочивали до цього, і вже час активного, здорового і змістовного відпочинку.
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Я дуже рада, що молодь гуртується і об'єднується, не в залежності від політики, а в залежності від тих результатів, які вони мають. І насправді ця номінація, як і всі решта номінацій, зумовили колосальне спілкування молодіжних організацій між собою. Вони домовлялися, вони радилися, вони конкурували. І в конкуренції, як завжди, народжується якість.
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Надія є, надія є.
Дуже важливо і приємно, що молодіжна громадськість проводить подібні рейтинги, підводячи підсумок року і десь надаючи можливість молодіжним організаціям себе проявити і даючи можливість створити таку дуже добру, здорову конкуренцію для того, щоб молодіжні організації працювали впродовж року, аби бути в кінці року відзначеними.
Надія є. Лиха біда минає. Просто повір у це. Надія є.